Значить, доброго дня. Сьогодні ми з вами розглянемо обробку е, двомірних масивів. Значить, якщо подивимося на даний е, кусочок програмки, то ми побачимо, що у нас є двомірний масив п'ять на п'ять елементів, нумерація їх починається від одинички і закінчується п'ятьма. От. І ось отут він оголошений в константах. Щоб оголосити в константах, гляньте, ми відкриваємо дужку всього масиву, потім оголошуємо самі елементи масиву в рядочок, так? От, потім закриваємо дужку рядка. Знову відкрили дужку рядка, в кінці закрито дві дужки. Одна дужка рядка, друга дужка всього масиву. Так оголошуємо ми масив двомірний в константах. Далі ми маємо блок програми, який виводить наші елементи масиву на екран. Тут, я думаю, зрозуміло, ми буквочкою І позначили рядки, буквочкою J позначили стовпчики. Так? І ось отут, гляньте, виводимо. Тобто перший раз і дорівнює у нас одиниці, J дорівнює одиниці, виводиться А один, один, тобто виведеться елемент п'ять. Ось оця четвірочка нам говорить про те, що вивод починати в четвертій позиції. Далі е, в нас нема оператора begin і end в операторі for. Це означає, що тут тільки один оператор. Тобто слідуюче у нас стає наступне J. J дорівнює два, виводиться А один, два. Потім J стає три, виводиться А один, чотири, J стає чотири, виводиться А один, ой, п'ять, А один, п'ять виводиться. Потім І стає рівним два, J знову один, виводиться А два, один. Потім А два, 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 три, два, чотири, два, п'ять. Потім J стає рівне три, виводиться J три, один, J три, два, J три, три і так далі. Подивимося, як працює дана програмка. Бачите ви, що елементи вивелись. Оператор пустий стоїть readln, тому я ставлю любу циферку і нажимаю Enter. Добренько, далі працюємо. Значить, зараз візьмемо обробку, виконаємо обробку даних елементів. Давайте для початку, наприклад, визначимо, ну, наприклад, суму кожного із рядків. Значить, як ми будемо визначати суму? По-перше, давайте оголосимо суму, назовемо її буквочкою S. Раз елементи integer, то і сума у нас буде integer, типу integer. Суму ми будемо визначати для кожного рядка. Значить, як ми визначаємо суму? Беремо перший рядок. Так, кажемо, що сума рядка дорівнює нулю. Після цього сумуємо всі елементи і виводимо суму. Отже, розпочнемо ми з того, що напишемо цикл. Рядок ми позначили літерою І, тому пишемо for i дорівнює один to п'ять do. Далі поміркуємо так. У нас буде один чи декілька операцій? Я думаю, що декілька, бо треба перше діло — це сума рядка нуль, правильно? Друге — просумувати ці рядки. І третє — вивести суму на екран. Потім знов сума нуль, просумувати елементи, вивести на екран. Тобто три дії. Значить, я пишу, що begin, і щоб не забути, одразу пишу end. Одразу пишу end. І між цими begin і end, так як ми з вами домовилися, ми робимо сума нуль. Потім сумуємо всі елементи. Тобто нам треба взяти стовпчики, правильно? Уже раз є рядок, ми беремо стовпчики і сумуємо всі елементи. Тобто пишемо for j присвоїти, ой, for j присвоїти один to п'ять do. Далі міркуємо так, що нам треба в столбиках робити? Одна знову операція чи декілька? Одна. Нам треба просто до суми додавати елементи. Тому ми пишемо тут, що ми робимо? Пишемо так, S присвоїти, S плюс A I, I, J. Далі ми слідуючим рядком write, краще написати ln, правильно? Виводимо елементи масиву. О, не, не елементи масиву, а виводимо ми суму. Тобто напишемо S дорівнює і через кому вкажемо S. Все, як буде працювати дана програма? Розглядаємо, давайте так. Дана програмка буде працювати таким, оцей блочок, який ми з вами тільки що написали. Воно і присвоїть порядковий номер один. Це означає, ми взяли перший рядок. В цьому рядку сума дорівнює нуль. Потім беремо стовпчик, перший, і до суми додаємо А один один. Після цього J стає рівне два. До суми додається А один два. J стає рівне три, до суми додається А один три і так далі. Потім І стає два, J стає один, і ось так ми з вами працюємо. Запустимо нашу програмку, побачимо, що сума першого рядка вісімнадцять. Давайте перерахуємо. одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, вісімнадцять. Правильно? Правильно. Далі, давайте поговоримо слідуюче. Якщо нам потрібно б, наприклад, було з даних сум знайти максимальну суму. У нас виходить зараз, що ми з вами маємо суму, вона кожен раз змінюється. Тобто сума завжди нуль, і комп'ютер, виходить, не запам'ятовує суму другого рядка. Коли считає суму другого рядка, то есть, то першу суму він уже не пам'ятає. Правильно? Щоб він пам'ятав, нам треба що зробити?
Ввести змінну. Так тоді треба вводити змінну для кожного рядка. І якось визначати. Нам треба, я думаю, так, написати, що у нас е, масив, ой, е, S, змінна така S, буде не просто integer ом, а вона буде що? Масивом. От і задамо як масив. Скільки елементів? Ну, так як і числа від одного до п'яти. Of integer ми пишемо. Of integer. Це буде масив. І тоді шукати не просто суму, а суму що? І того рядка. І виводити на екран. Давайте попробуємо скопіювати. Вставити. Ось отут, щоб рядок показувався, дивіться, я зроблю таку операцію, ми вже її робили. Тобто сума, далі і ставили, правильно ми? Потім знову ось так скобочка дорівнює і через кому S I T. Тобто буде виведено, безумовно, S I T. Потім замість літери І у нас буде виводитися номерочок, да? Потім оце теж, а потім безпосередньо сама сума. Попробуємо, як ми будемо мати, який результат ми будемо мати. Суми у нас повиводились. Сума першого, другого, як ви бачите, все правильно у нас працює. Тепер попробуємо знайти максимальне значення з цієї суми. Як ми шукаємо? Ми пишемо змінну ще одну. Max. Правильно? Нам потрібен, відповідно, буде цикл. Ще один цикл, уже одномірний. Тобто у нас масив S, масив сум – це одномірний масив, правильно? Тому ми напишемо просто, наприклад, що for i присвоїти один to п'ять do. Вот. І в цьому циклі ми будемо порівнювати значення. Да? Як ми з вами шукали минулого разу максимальні елементи? Ми писали, що якийсь max, max ми його назвали в змінних. Max назвали. Max ми писали присвоїти значення суми першої, правильно? А потім можна навіть з другого вже елемента, тобто починаючи з другого порівнювати. Ми порівняємо як з вами. Вже говорили про це, як шукати максимальний елемент. Тобто напишемо, якщо S I T більше за max, то тоді то тоді max присвоїти S ітому. От. Ну і нам що потрібно після цього? Нам треба вивести max. Ну, щоб не писати, я попробую скопіювати. Ой. Щось я не те зробив, да? Е, запустив. Значить, попробував, е, скопіюємо ось оцей елементик. Тепер його ставимо от сюди. Ну і writeln напишемо max дорівнює. І ось отут напишемо просто елемент max. Тобто буде виведена максимальна сума. Ага, вибачаюсь, трошечки лишнього повитирав. От, бачимо max тридцять, тобто дійсно максимальний елемент тридцять. Дякую за увагу.